Вітаємо у «Динамо». Ти зовсім молодий гравець, а це вже твій третій футбольний континент. Любиш приймати виклики?
Of course, yes.
Я дуже радий, що приїхав саме сюди.
Um, I'm very happy to be here.
Я гадаю, що «Динамо Київ» – це саме той клуб, за який кожен гравець має за честь виступати.
Um, uh, there's nothing to say about it, you know. Such a big club, and I'm very happy I'm, um, to be here.
Я не боюся жодних викликів, тому повторюся, я дуже радий, що я тут.
Some
Е, Як виник варіант з «Динамо» і наскільки довго взагалі думав над цією пропозицією?
when I was small, when I was a little, so I used to watch uh, Dynamo Kiev play in the Champions League against um, Arsenal.
Коли я ще був дуже маленьким, я спостерігав за матчем Ліги Чемпіонів. «Динамо Київ» грало проти Арсенала. Тоді я подумав, що я хочу одного дня грати за цей дуже красивий, дуже хороший клуб.
So yeah, I used to watch them a lot, and then I I wish I can play for this beautiful club.
Вже тоді я розумів, що це одна з найбільших команд в Україні.
So yeah, and yeah, my dream come true.
І з тих пір я дуже хотів зіграти за неї, і зараз моя мрія стала реальністю.
So I'm very happy to be here.
Тебе на грі з Поліссям вже помітили на трибунах і ряд ЗМІ вже про це написали. Читав новини про себе в інтернеті до офіційної презентації «Динамо» чи ні?
Um, like it's just like out of uh, excitement, you know, for me to um, post something that I'm in Dynamo Kiev.
Я не звертав увагу на публікації журналістів. Я сам навіть опублікував фотографію, що я перебуваю в Україні на цьому прекрасному стадіоні, де «Динамо» проводить свої домашні матчі.
So yeah, I knew that um, it's a dream club for me. So I knew that I'm going to sign for the club.
Я лише чекав на офіційну інформацію щодо мого трансферу.
So yeah, I'm very happy to be here. So
Бразилія – незвичний варіант розвитку кар'єри як для африканських футболістів. Як зважився на такий крок і що отримав від періоду перебування у Фламенго?
um, I think uh, when I was playing in Africa, uh, when I started my career, I think it to start playing for like a professional football.
Я встиг три роки програти у місцевому чемпіонаті до того, як отримав пропозицію з Бразилії від одного із найвеличніших місцевих клубів Фламенго.
So I think it took me like three years before like I have an offer in Brazil, which is Flamengo.
Звичайно, що молоді таланти зазвичай розглядають Бразилію як хороший трамплін до потрапляння до європейських топ-клубів, серед яких, безперечно, і київське «Динамо».
Yeah, one of the biggest team in Brazil. Yeah. So yeah, I just
Тобі двадцять, але у тебе вже є чимало титулів у кар'єрі. Мова про команду Ю двадцять в першу чергу. То розкажи про свій найбажаніший трофей за ці два роки в Бразилії. Напевно, це Копа Лібертадорес Ю двадцять.
Я дійсно встиг виграти декілька трофеїв в чемпіонаті Бразилії і в Південній Америці, серед них як внутрішні, так і міжнародні.
um, I won uh, I won uh, my first trophy, Copa Libertadores. Yeah, I think in twenty twenty-one. Yeah, um, I won two Intercontinental Cup under twenty, and I won two Libertadores.
Але мені особисто найбільше запам'ятався трофей, який ми здобули в протистоянні із бразильським клубом «Палмейрас».
So I think the, the one I won that was like surprised me the most is like the one we won against Palmeiras in twenty twenty-five.
Все через те, що я був визнаний одним із найкращих гравців цього турніру, я отримав індивідуальну нагороду, і взагалі ось той турнір вдався для мене дуже добре, тому я найкраще його запам'ятав.
Yeah, so I was so I was so happy because I, I play amazing the final. So I, I try to help my team. And
На якій позиції та якій схемі взагалі почуваєш себе найкомфортніше? Де бачиш у «Динамо»?
yeah, um, it's n-, I'm individual player. Like it's not something that I can really say.
Я точно не той гравець, який буде вирішувати, на якій позиції мені грати і яку роль мені виконувати.
It depends on the information like the coach is interested in, like which is like it's not my decision.
Для цього є головний тренер команди, для цього є його асистенти.
So we have different coach, different manager, you know, they have different pattern where they are.
Але якщо говорити про мої вподобання, мені подобається грати на фланзі атаки.
So I think just maybe in the little time, I just have to adapt to the training session, the information, everything given to the players, you know.
Я дуже комфортно себе почуваю праворуч, але можу зіграти і на лівому фланзі. Щодо моїх сильних сторін гри, то це, звичайно, що швидкість, її я полюбляю використовувати для створення моментів для партнерів.
Yeah, I think for me, my favorite like playing like from the
Ще розкажи от свої найсильніші ігрові сторони і над чим ще треба працювати.
I think, um, I think, uh, what I really want to improve, like, yeah, nobody's perfect, but we need to improve everything, every single thing in our, in, as a footballer, you need to improve every day.
Насправді не існує ідеальних футболістів. Мені точно потрібно покращувати кожний аспект своєї гри. Це не говорить про те, що я поганий гравець, ні. Я просто гадаю, що кожному футболісту є над чим працювати, і будь-який навик можна покращити.
So we are not perfect. So I think everything.
Що ж до моїх сильних сторін гри, це сто відсотків дриблінг.
So I can't say I'm, I'm perfect in this, yeah, in this way or something.
Я дуже легко обігрую суперників.
So, and I'm not think I'm bad in everything.
Так само в мене прекрасна швидкість, вона фантастична.
So yeah, I think I need to improve everything as a footballer.
І спробуйте відібрати в мене м'яч. Я фізично міцний гравець, і просто так мене від м'яча не відтісниш.
У «Динамо» грало чимало знакових нігерійців, там Юсуф, Тайво, Ідеє, Ідахорт. Чи радився ти з кимось із них перед тим, як перейти в «Динамо»?
Mm, not really.
Я ні з ким не радився щодо переходу до київського «Динамо», в цьому не було абсолютно жодної потреби, тому що це рішення я прийняв сам, довго не роздумуючи.
So I don't need to speak with one of them because it's something that I've really decided before, like making decision to come to Dynamo. No, I've already decided when I was a kid, like to play for this club.
Я розумів, в який клуб переходжу, я розумів, що мене тут очікує, і, звичайно, я дуже щасливий, що отримав таку пропозицію і тепер маю можливість виступати у складі київського «Динамо».
You know, it's one of my dreams. So yeah, I'm very happy to be to be in this beautiful club. You know, yeah.
Хто твій кумир у футболі?
Важко насправді визначитися, у кожного свій фаворит.
Yeah, I don't play like him, but like everybody knows he's the best player in the world, like maybe Lionel Messi.
Я не граю як він, але мій улюблений гравець – це Ліонель Мессі.
Yeah.
«Динамо» зараз багато вихованців клубу та не надто багато легіонерів. І насправді твоє перебування в Фламенго, там десь була схожа ситуація, погодься.
Of course, yes. I think we are in Brazil.
Справді ситуація схожа, тим більше, що в Фламенго там не просто мала кількість легіонерів, здебільшого це були іноземці з інших південноамериканських країн.
We have just, not in the professional, I don't know, uh, but in the U twenty, yeah, yeah. I think we have just from outside, but not like outside. They are from South America also.
Я ж був єдиним представником за меж континенту.
So not like they are from European, yeah.
Там немає європейців, немає африканців інших, окрім мене.
I think everybody is like South Africa. I'm the only <laughs> Nigeria outside, and yeah.
Тому ситуація схожа, як зараз і у київському «Динамо».
Зараз ти на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. От розкажи, в принципі, за чим сюди прийшов, які в тебе плани і чого хочеш добитися тут.
Uh, yeah, uh, in my football future, that's just to achieve everything to give everything to the club you play for is the most important thing, to give the energy to the fans, to the, you know, to the president, to the everybody in the, to the staff, everyone, just to give your best to the club, contribute what you can do, you know.
Зараз я думаю лише про свою команду. Я хочу принести максимум користі для свого колективу, для вболівальників, для тренерського штабу, для моїх партнерів по команді, для персоналу. Я хочу, щоб ми отримали максимальний результат, і я зроблю для цього все від себе належне.
Країна зараз в стані війни. Чи не боявся ти от переходити в «Динамо», знаючи, що Україна зараз потерпає від ворожих атак Росії?
Yeah, I think about it a little bit, but not thinking like, yeah.
Звичайно, що я знав, що в країні йде війна, і я думав щодо того, чи варто сюди переходити, але, як я вже повторював неодноразово, для мене пропозиція «Динамо» була дуже важливою, і я не роздумував насправді довго перед тим, як прийняти рішення щодо переїзду до України.
So I don't think I think about it too much. So, so like I said before, you know, what it's not, it's not today that I make my decision to play for this big team in country. So yeah, I'm, I, I don't think I'm afraid when the club assure that okay, everything is safe, yeah, everything is fine.
Зараз я сконцентрований на тому, щоб показати свій максимум і допомогти команді отримати найвищий результат.
So yeah, you just have to.
Будучи вчора на матчі, «Динамо» перемогло чотири один, ти це бачив, от що можеш відзначити у грі команди? От дуже ефектно, так розгромно одного із дійсно лідерів чемпіонату. Які моменти гри вже визначив для себе?
Yeah, I think Um, how they keep the possession, yeah, that's the most important thing in the game.
Мені сподобалася гра команди, особливо те, що стосується контролю м'яча.
And as a team, when you have more possession, you have a chance of winning the game.
Команда домінувала в багатьох моментах, і що я маю відзначити, це те, що такий стиль підходить саме для мене, тому я гадаю, що я дуже легко впишуся в ігровий малюнок гри київського «Динамо».
So yeah, I think the way they play, the attacking phase, ball movement, everything. Like, yeah, I think my, my football is more is similar to, so I think I can adapt quickly. Yeah.
Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі Bet.